Це тільки віру треба мати.
Та, за кожної хвороби.
Це саме основне в любому. Чи хвороба, чи що-небудь. От, то воно робилося з домашнього чогось якогось. От, а далі е, так само тугенько, клаптик, і тоді вже формуємо ту її голову. Хочеш так закладай, тут же це вже да, хочеш назад закладаєш, хоч наперед.
Хочеш назад?
Ну, це вже я.
Хочеш взагалі зморшками такими.
Так, хоч як хочеш. Я собі бачу її так, як хустинкою зав'язану, я собі так бачу. А тоді брався любий е, ниточка і туго, туго, туго перетягалася. Все, і на узілочок я зав'язую. Або вузлова ще може бути лялька названа. Для того, щоб є ті вузли, оці от лялькові, оці от, коли навхрест е, закладаєш і затягаєш кілька разів. От, отак. Це також може бути. Ну, це безліч того. Але я до чого? Все, і ви маєте оце. Зараз ви всі маєте той самий етап, який я вже зробила. От. Е, значить, коли робилася лялечка, ну, та вона робилася, звичайно, з домашнього всього, що носилося. Але уявіть собі, яку несла вона в собою енергетику, ця лялька. Чому? Тому що та тканина, з якої взяли домашня там е, сорочка, роздерли, значить, для того, щоб цю сорочку пошити, спочатку посіяли той льон, або коноплі, або ту бавовну.
Угу.
Ну, бавовну не було, допустим,
Льон, так.
льняне, ми мали льняне і конопляне. Шерстяне то вже було трошки інакше. Його треба було посіяти, виростити, рік пройшов, обмолотити, зробити з нього, висушити, зробити з нього нитку, з нитки сткати на ткацькому станку, сткати тканину, з тої тканини викроїти.